Суми 13 серед 25 українських міст за дослідженнями прозорості. Проєкт Фонду демократії ООН спрямований на мотивацію та підтримку українських міст для більшої прозорості, підзвітності та участі громадян у формуванні політики. Проблема, яку планують вирішити організатори за рахунок проєкту, це корупція в місцевих органах самоврядування та дотримання кращих практик у прозорості. Аналітики проєкту дослідили сайти міських рад на предмет оприлюднення інформації.
У порівнянні з перших 20 міст, ну, якщо ви перебуваєте на 13-й позиції, то це якби половина від того, що інші міськради мають. В першу чергу звернути увагу на ці розділи, де у вас зовсім 0 балів, це розділ освіти, комунальних підприємств, соціальних послуг та житлової політики.
За результатами дослідження Суми набрали 35,2 бали зі 100 можливих за 13 показниками. Була повністю відсутня інформація на сайті у сферах житлової політики, роботи комунальних підприємств, освіти та частково соціальних послуг. На 2 бали оприлюднили інформацію про конфлікти інтересів у міськраді та партійну приналежність депутатів. По 3 бали за інформацію про роботу органів місцевої влади та кадрові питання. Комунальне майно та закупівлі отримали 4 бали, а 4,2 за часткові архіви з рішеннями і протоколами засідань. 4,5 бали землекористування та будівельна політика. 5 балів мають показники бюджетування, грантів і виділення фінансів.
Я тут погоджуюсь, що у нас є недоліки і недопрацювання якраз в системі ЖКХ і, ну, в соціальній сфері у нас менше, я вважаю, проблем, тому що департамент працює досить успішно і, ну, на них таких нарікань не надходить, і тому будемо розбиратися в цій ситуації. Звичайно, що в інших там моментах прозорості також зараз зберемося і з'ясуємо все-таки питання, які там, ну, були не оприлюднені, чи щось було не зроблено для того, щоб наше місто зайняло більш високе місце.
Серед 25 оприлюднених міст перше місце у рейтингу прозорості посів Кропивницький, останнє у Сєвєродонецька. Проєкт триватиме 2 роки. Організатори планують опублікувати рейтинг прозорості 100 та найбільших міст України у червні цього року.